Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двохкомпонентну акустичну систему від компанії Morel, серія Tempo Ultra, модель 572. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Ось так у нас все запаковано. Тут маємо основні низькочастотні динаміки. Два. Динаміки без захисних решіток постачаються. Також два твіттера, високочастотні динаміки, два кросовера, ось такі доволі масивні, вони ще називаються фільтри частот. Також монтажний комплект, додаткові чаші під твіттера, їх доволі велика кількість різних типів. Є контактна група, також монтажний комплект, все це в комплект також входить. Динаміки номінальною потужністю 110 Вт, максимальна потужність 250 Вт. Монтажна глибина 65 мм. Доволі масивний магніт, ну і потужність також у них доволі велика. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Все підключається через кросовери. Кошик штампований зі сталі, дифузор з целюлози і маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків 90 дБ, опір мають 4 Ом.